П'ятирічний Михайло вчиться робити трюки на своєму самокаті. Хлопець без вагань виїжджає на спеціальні фігури. Батько маленького спортсмена дуже радий, що у Житомирі є скейт-парк. Хоча, на його думку, його стан за роки експлуатації погіршився.
Скейт-парк взагалі подобається. Ну, що хотілося б, якби можливо, це розділити зони, тому що катаються і дорослі, і маленькі дітки. Ну, якби один одному заважають. Ну, за 2 роки трохи стан його погіршився, але ще в достатньому нормальному стані.
Скейт-парк офіційно відкрили 15 травня 2021 року. Він знаходиться на балансі комунального підприємства «Зеленбуд». Тому саме вони доглядають за його станом. Зокрема, оглядають конструкції та прибирають територію. Директор комунального підприємства пояснює, що стан погіршується, оскільки підходить термін експлуатації. Втім, для 2 років активного користування скейт-парк має нормальний вигляд.
Нам рекомендували, що срок експлуатації скейт-парку від 3 до 5 років. Ми підходимо до терміну 3 років, тому необхідно більш пильно дивитися за своїми елементами, тому що ми розуміємо, що елементи можуть виходити з свого ладу. Загальний його стан я оцінюю нормальний стан. Ми постійно консультуємося з виробниками цього скейт-парку, проводимо з ними розмови. Вони не з нашого міста, але по можливості проїздом вони оглядають стан цього скейт-парку, і на сьогоднішній день за 2 роки стан його нормальний.
На конструкціях написи та з'явилася іржа, відбиті шматки покриття. Такий вигляд зараз має скейт-парк.
Діти наносять різні написи. Як на мене, це не критично. Фарбувати просто-напросто. Ми перші дні намагалися їх витирати, тобто різними там розчинниками, але це негативно, по-перше, впливає на саму вологостойку фанеру і, проконсультувавшись з виробниками, не рекомендується не фарбувати цю фанеру, не змивати. Звертали увагу, що на місцях, де найбільше проходить інтенсивна експлуатація, от ми бачимо в таких місцях є незначні пошкодження покриття. Поки що це не критично, але якщо в дальнішому трохи воно буде набувати більших розмірів або, не дай Боже, це буде нести загрозу. Якщо будуть скарги від наших відвідувачів, то, звісно, будемо реагувати.
За словами директора комунального підприємства «Зеленбуд», такі дефекти не критичні. Тому поки нічого робити не планують. Але в майбутньому потрібно буде замінювати конструкції.
До чого я веду, що вже потрібно готуватись до того, що термін підходить і передбачити кошти вже на заміну деяких елементів.
Нагадаємо, що скейт-парк обійшовся місту майже 1,5 мільйона гривень, а конструкції придбали за спонсорські кошти.